Країну без території чи армії, але зі своєю власною конституцією й урядом планують створити в космосі. Група вчених зібралася в Гонконзі, щоб оприлюднити перший такий проєкт. Його назвали «Асгардія». Дехто каже, що нова країна буде ідеальною цивілізацією в сучасному світі. Російський учений Ігор Ашурбейлі придумав космічну державу Асгардія торік. Передбачають, що це буде міжнародний гуманітарний проєкт заселення космосу. Він також має забезпечити доступ до космічних технологій і захистити Землю від міжпланетних загроз.
I thought about that uh, maybe fifteen, twenty years ago, like I, um, about independent state um, on the earth, but not on the earth.
Я подумав, що, можливо, через п'ятнадцять-двадцять років виникне така ж незалежна держава, як на Землі, тільки не на Землі. Спочатку я подумав про таку на острові або на воді, а потім прийшла думка, а чому б не в космосі?
Maybe on some island, maybe on the water and
Країна без території найближчим часом планує запустити в космос свій перший супутник, а наприкінці цього року сформувати парламент і уряд з дванадцяти міністрів.
They said could not go to the moon,
Директор Інституту повітряного і космічного законодавства університету МакГіла каже, що застосувати земні закони до космосу буде непросто.
but he went.
Those who will be adopting the laws and regulations, most of them, they will have a earthly thinking.
Ті, хто буде застосовувати закони й постанови, будуть мислити як земляни. Ми не можемо очікувати, що всі думатимуть як жителі Асгардії, як жителі іншого світу.
And we can't expect everybody to think in terms of Asgardia.
Вважаю, що це буде головною проблемою в ухвалюванні законів.
Асгардія, як очікують, встановлюватиме дипломатичні відносини з іншими країнами, а також ухвалить законодавство і конституцію на основі вже наявних на нашій планеті. Творці держави кажуть, що це буде мирне і вільне від воєн суспільство.
Asgardia will not make a distinction um, the people who where they come from, um, what their age, what is their religion.
В Асгардії не будуть дивитися на те, звідки прибула людина, на її вік чи релігію. Тобто в Асгардії всі ці відмінності спробують усунути. Якщо Асгардія виникне, то вона може стати прикладом для інших країн.
So all these um, biases or not, which we see, the differences are.
Стати громадянином Асгардії можна, зареєструвавшись на спеціальному сайті. Це вже зробило приблизно двісті тисяч осіб.
We have to show
Асгардія домагається визнання в ООН, проте незрозуміло, звідки країна дістане кошти на втілення проєкту в життя. Куди селити в космосі людей, поки що теж незрозуміло.
show that we are building.